Russland må utvises fra FN. Russland må utvises fra FN.
Браття і сестри, слава Україні!
Героям слава!
Браття і сестри, 24 лютого більшість українців дізналася, що росіянці фашисти. Але меншість українців, котра вивчила контексти історії, ми знали, що це народ, який не має нічого нормально людського, бо тому що ще 30 років тому, якщо послухати, що говорив Джохар Дудаєв, то ми пам'ятаємо про це, що це народ, який не вірить ні в що. Вони не вірять ні в Бога, вони не вірять ні в людські цінності. Вони вірять в агресію, і росіянський язик є виключно язиком агресії. Тому, браття і сестри, важливо сьогодні розуміти, що це є український державний прапор. А цей прапор, червоно-чорний прапор, це є прапор українських націоналістів. Якщо би не було червоно-чорного прапору, то ми б тут з вами сьогодні не стояли. І ми б не носили цей державний прапор, синьо-жовтий, прапор нашої Української Народної Республіки, Української держави. Тому, браття і сестри, піднімайте цей прапор разом з державним прапором, бережіть його, бо кацапи найбільше бояться українського націоналізму. Слава Україні!
Героям слава!
Най жиє вільна Україна!